У світі мурах, де кожна секунда на вагу золота, виживає найсильніший. Одні мурахи, як бізнесмени-початківці, самотужки тягнуть крихту, долаючи всі перешкоди. Інші злагоджено працюють, як ціла команда, будуючи щось грандіозне. Кожен знає свою роль і працює на спільну мету. Все чітко, як у сучасному бізнесі. А тепер уявіть, що весь цей мурашник – це ваш бізнес в Україні. Щоб не тягнути все на собі, потрібен надійний партнер. І тут на сцену виходить опт. Це коли ви купуєте іграшки за найнижчою ціною. Більше товару, більше вигоди. Ви самі організовуєте логістику і доставку. Це як та мураха-тягач. Важко, але ти сам контролюєш кожен крок, а прибуток відчувається набагато солодшим. А ось дропшипінг – це модель для тих, хто цінує свій час. Ви купуєте товар, а RoyalToys бере на себе доставку та логістику. Це як мураха-лідер, яка, не відходячи від своєї команди, делегує завдання іншим, а сама збирає найкращі результати. RoyalToys com ua – це не просто постачальник, це ваш надійний партнер, який допомагає бізнесу рости. Обирайте свій шлях – опт для максимального прибутку або дропшипінг для легкого старту. У будь-якому випадку виграє ваш бізнес, а діти отримують найкращі іграшки.
RoyalToys, твій бізнес у світі іграшок.